Сьогодні разом з вами спробуємо зайнятися корисними речами. Речі, які ми використовуємо щоденно у нашому житті. З підручних матеріалів, які у нас є, з непотрібних майок, футболок, які часто ми комусь віддаємо або просто викидаємо. Розрізаємо по плечовим швам, щоб було зручніше розложити крой. Верх у нас практично готовий. Викройку буду робити із старого образця. Ось будемо шити таку річ. Трошки більше викроїла, щоб підвернути, буду підвертати. Але можна підготовити трикотажну стрічку і просто окантувати края, верх. Буду шити ось такими нитками дортак. Дуже люблю їх, вони дуже хороші в використанні. А сирень буду шити такими амановськими, теж дуже зручні у використанні. Внутрішню детальку підкроїла трошки менше, тому що в мене будуть підвороти, щоб у швах не було товщини лишньої. <clears throat> Складаємо перед і зад. Внутрішню детальку кладемо так, щоб шовчик накрив її. Коли вона перевернеться, вона накриє шовчик, який нам не буде заважати. Заколюю булавками, щоб було зручніше, щоб не перепутати.
Я буду шити на чотирьох нитці. Це такий трикотажний оверлок, який з'єднує трикотажні речі. Потім просто підверну, можна край на оверлок і на машинці, можна на розпошив, у кого є. Ось так у нас вийшло. Тепер перевертаємо внутрішню детальку, накриваємо. Можна зробити строчку, але я строчки робити не буду, тому що воно тягнеться і може полопатись. Буде без строчки. Другу строчку не завжди роблять в таких речах. Достатньо однієї. Ось акуратно, красиво виходить. Закриваємо внутрішньою деталькою шов, і він не заважає нам у використанні. Також підвертаємо, заколюю, щоб було зручніше.
Ось так я вже обробила на розпошиві, лишнє відрізаю, щоб не загиналось, не заважало. Ниточки, які лишаються, просто закріпляю. Зутюжується все і виходить рівненько і красиво. Тепер залишилось нам затягнути резинку. Тут також зріжемо все лишнє, що у нас не попало в строчку. Будемо використовувати ось таку хорошу плотну резинку сантиметрову. Робимо трошки менше, щоб хорошо держались. Я роблю десь приблизно мінус вісім, мінус дванадцять від об'єму. Тоді воно не пережимає, не передавлює і фіксує хорошо. Не знаю, як буде по-українськи резинка. Можете мені в коментарях підказати, як буде по-українськи резинка більєва. Затягуємо звичайним бабушкиним методом. Англійську булавку проколюємо і затягуємо.
Пізніше тоді разом з вами спробуємо зробити ще маленький і під трикотажну стрічку. Не підвертати, щоб не уплотняти, а просто окантуємо трикотажною стрічкою. Я думаю, буде дуже красиво. Так я по-бистрому, я перший раз роблю, хотіла просто знати, справлюсь з таким чи не справлюсь. Виявилось дуже легко і просто. Можна зав'язати, ну, буде дуже плотно, а краще зашити, скріпити нитками. Так як в мене під руками машинка, я просто закріплю на машинки. Також можна затягнути, там, де ми робили під резинку дірку, можна затягнути ниточкою, іголкою з ниткою, щоб не розсипалось далі. Ну, спершу поміряємо, потім, якщо потрібно буде, підкоректуємо. Тепер в сирень заправляємо резинку. Точно також вимірюємо, трошки меншу, сантиметрів на вісім-десять. Затягуємо булавкою. Можна було трошки менше зробити резинку, ну вже боялась, що не хватить, буде пережимати. Ну, потім після примірки я підкоректувала і зробила трошки меншу. Тому сміливо можна робити десь дванадцять мінус. дванадцять мінус п'ятнадцять від готового виробу.
Також закріпляємо, так як в мене під рукою машинка, я на машинки закріпляю. Можна просто іголкою з ниткою. Ось такі у нас виходять чудові речі. З бавовни, м'якенькі, трикотажні. Можна робити якісь прикраси з кружева або аплікація, як зачасту це буває. Ну, я ніяких прикрас не робила, мені просто було цікаво, чи справлюсь я з такою задачею, чи ні. Виявилось, справилась, навіть сподобалось цікаво. Ось така вийшла у нас внутрішня сторона. Акуратно, без зайвих швів, красиво і практично. Не боїмося пробувати, успіхів нам у наших начинаннях. Я задоволена своєю роботою.